Добрий раночок. Я збираюсь вже на зйомочку. Ми сьогодні знімаємо з нутриціологом подкаст про дієти і паралельно дивлюсь свій YouTube канал, свій влог з івенту, де я виступала на п'ятсот людей. Тож, якщо ви ще його не дивились, обов'язково його подивіться. Фух, я сьогодні щось така роздьоргана, взагалі немає ніяких, ніякого настрою кудись їхати, але робота має бути. Я зараз себе просто переналаштую на позитив і поїдемо з вами знімати все, тому що люди ждуть, люди ждуть і хочуть знати все про дієти. Що можна робити, що не можна робити, тож збираємось.
Коли я вийшла на сцену, я сказала вам: зірки мої, всім привіт.
Так, паралельно дивлюсь е, свій виступ.
І саме бути зіркою – це не концепція мого блогу.
І знаєте, завжди до себе дуже критично ставишся, здається, що можна було все не так зробити.
Я щиро вважаю, що кожен вас – це зірка свого життя, свого блогу.
Ну, значить, наступного разу буду робити краще. Вже є як є.
І ви маєте право проявляти.
Так, от там наш нутриціолог, яка накупила фрукти, довольна така. Десь сюди там збирається і йде до мене. Вже готова вам давати користь. А ми чекаємо ще нашого оператора, фотографа, мого Світуліка, як я її називаю. І будемо йти вже в Руф-студію знімати. Ми, як завжди, в Руф-студію, там класна кухня. І що мені подобається, студія знаходиться практично поряд з моїм домом. Трішки треба проїхатись. І ми вже тут.
Щоб я тобі не в кадрі.
Так, ну що, по нашому кадру вже можна зрозуміти, що у нас сьогодні буде подкаст з нутриціологом. Світуля моя, як завжди, працює зі мною. Лера, наш експерт сьогодні, і прекрасна Руф-студіо. Ми будемо так в кадрі сьогодні, буде дуже красиво. І сьогодні сонце, до речі, до речі, це нам дуже допомагає, да? Нам, да, Світ?
Да, будет хорошо.
Буде красиво. Вообще кадр виходить, ну просто такий сочний. Клас. Так, ну що, ми відзнялись. Лерочка там фоткається. Бекстейдж знімається. В общем, чекайте цей подкаст на YouTube. Вийшло дуже красиво. Мені подобається сама картинка. Все так сонячно, класно. Взагалі бомба. Ой, ну клас. Вообще.
Ой, это уже старое.
Клас.
А,
Ні.
самое главное, тепер проблема.
Як ви думаєте, для чого це все знімається? Щоб аватарку змінити? <laughs> Це вже... О, клас, да. Прикольно буде.
Угу. Еще?
Ой, класс. Сейчас еще разочек, да. Мгм.
Я тоже хочу.
<laughs> Так покидай.
Я тоже, Света, я тоже, а я?
Я теж хочу шоколадку, да?
Нормально, це такий життєвий влог між кадрами. Я можу так сказати. Оп, оп, оп.
Короче, без работы не останешься.
Да-да-да. Нет, ну спасибо, но до такой степени я не опущусь. О, давай ще горизонтально.
Угу.
Е, е, Так, я вже вдома, і я купила отакий просто смачнющий, смачнющий, зараз вам його покажу. А, пахлаву з тістом катаїфі. Це вообще, це дуже смачно, прям мені дуже подобається. А Соня в нас їсть що?
М, Табалапка, маршмеллоу.
Маршмеллоу, маршмеллоу. Ну це прям дуже смачно, класна штука дуже. Ну що, друзі, я вже після запису подкасту ще й встигла трошки поспати, тому що щось я прям дуже мене розвезла. Я вже забрала цього хлопчика солоденького з садочка.
Да, берем мне игрушку.
Ідемо в Аврору брати якусь іграшку, дуже сильно хочеться, да, Дамі?
Да.
І шапку, нам потрібно шапку купити, якусь тоненьку, тому що що є, мені не подобається йому. Тож підемо зараз щось купимо. Я приїхала вже на тренування до свого чоловіка. Сиджу його чекаю. Зараз вам трішки покажу, як це відбувається.
Ножку в халфгард. Да, а потом уже лезь. Дин, забери его руку. Ты ж не дашь ему так вылезть.
Серйозний чоловік. Одна штука.
А?
Е?
Що?
Кажу, серйозний чоловік, одна штука.
Яка штука? А, я.
Ну, ти в наявності.
Я одна штука. Я, я не серйозно, я злий вже.
Чого?
Тут, блядь, дуже сильно. Змагання на носу, вони.
Погано працюють.
Що що?
Погано працюють.
Є таке.
Все, не витримав, пішов.
Отак прекрасно закінчиться мій день. Блін, я... У мене тут квіти, там квіти і ще свіженькі квіти.
Это я вылил. Ну, папа сделал.
Дякую. Что сделал?
Ну,
Букет.
На?
на что?
Нарвал.
Нормально.
Не наврал, а нарвал. <laughs>
Я так устала.
Да.
Я сьогодні е, садила картошку.
Картоплю.
Картоплю.
Картоплю. Упала. Поранила собі ногу.
Перший раз чую.
Картоплю або бульбу. Бульба.
Я перший раз таке чую.
Все, всім гарної ночі. Ми спатки. Я ще почитаю і будемо спати. Да?
Все, всім пока-пока.